Привітики, чарівна душа. Давай зробимо тобі такий общий розклад, який ближчий час, продумай зараз про себе, для тебе будуть відкриватися двері по життю, який ближчий час. Ой, нові можливості тобі йдуть, можливо, з роботою, з новими початками, пов'язано із фінансовими потоками, розкриття нових ідей, нових можливостей, нові якісь такі розкриття по життю, не бійся йти в нове. По роботі, по фінансах, да, новий такий шлях, ключі тобі будуть даватися. Спокій іде, сімейний затишок, можливо, на спілкування з близькими людьми, поїздка до рідних і так далі. Ти знаєш, якісь нові приобретення або речей, або праздник може бути происходити, якісь такі от прекрасні можливості спілкування з людьми. Але ще може бути такий момент, як повторна ситуація. Знаєш, в житті з якимось людьми розуміти, що ти несеш, вертається тобі, і треба більше вкладатися, скажімо так, в роботу, фінанси, в свій розвиток. Можливо, якісь такі от ситуації пов'язані із прошлим. Можливо, ти хотів, хотіла їх рішити. Не закривайся в собі, тому що якщо ти закриваєшся і все втримаєш в собі, ти як не бачиш нових дверей, нових можливостей, скажімо так. Знаєш, багато можеш уходити в якісь ілюзії, в якісь накрутки, але в той же самий час в тебе може розкриватися інтуїція і щось можеш предчувствувати, щось можеш бачити. Різкі трошечки можуть бути думки, в кого є діти, зверніть увагу на дітей. Так. Також може бути нові предложення від якогось чоловіка, який несподівано тобі може щось предложити і дати якусь тобі пораду. Отакий і в фінансовому плані також. Не бійся йти в нове, да, і так далі. Не уходь в якісь ілюзії. Отакий тобі виходить розклад, обов'язково пиши "приймаю", підписуйся, далі буде.